Ванна кімната площею чотири з половиною квадратні метри, доволі велика. Облаштували душовою кабіною, тропічний душ, прозоре скло, маленький душ. Це в нас злив, а з цієї сторони в нас умивальник. Дуже корисна річ, це в нас така поличка. До речі, плитка така темного кольору графіт, і вона глянцева шістдесят на метр двадцять. З цієї сторони у нас умивальник, дзеркало з таким лед підсвітленням, водичка, електрорушникосушарка така, унітаз, гігієнічний душ. Так, ось така тумба в нас. Так, з цієї сторони у нас повісили вже такий великий бойлер, доволі великий. І ще одна рушникосушарка, теж електро. Та вже привезли пральну машину. Ось таку пральну машину. До речі, на підлозі в нас лежить ось така плитка світлого кольору. А далі в нас поклали кварцвініл. Кварцвініл замковий.